Хто знає, що робиться на дні моря? Всякий, хто бачить його тихий гладенький поверх і сумно спущені вітрила на кораблях, скажуть «тиша в морі». Отже, і у нас доти буде тиша в морі, доки хвилі з глибини не здіймуться на поверх, власне, хвилі, а не ті одинокі сплески з ясним гребінчиком білої піни, що зараз же зникають без сліду. Хто має здіймати ті хвилі? Ми самі. Ми самі мусимо бути тими хвилями, отже, не нам сидіти край моря і ждати погоди. Мої знайомі і незнайомі, я одважуюсь вдатись до вас від свого, може, й незнайомого вам ймення. Обізвіться, докажіть, що ви живете, думаєте. Я чую свій зв'язок з вами, і вся ганьба, недовір'я, іронія, що падають на вас, падають однаково і на мене. Тому я звертаю до вас річ не з докором, я дивлюсь на вас не згори вниз, я, я хочу говорити з вами. Мені згадуються ті далекі вечори ночі, проведені у великому гурті. Скільки хороших теплих слів, скільки ясних думок, і політична воля, і освіта народу, і потреба нашого краю, і оборона прав народності, і конечність здобування волі слова, хоча б там, за кордоном. Все те, здавалось, стояло так ясно перед нами, здавалось, що от-от здіймуться руки і закипить, закипить робота. Але що ж, хіба то був марний гомін? Я знаю, дехто з вас може робить свою тиху, скриту роботу. Але чи все ж вона та велика мета, що стояла перед нами в ті далекі вечори ночі? Скажіть, чому не чутно вашого голосу у той час, як усяка темна сила не боїться здіймати його прилюдно? Невже для нашої країни ще не настав час, щоб виявила себе сила світліша? Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Я дуже зраділа, коли оце сьогодні рано радо усміхнене чорненьке хлоп'я подало мені твого листа.
Від Сергія Костянтиновича дуже погані звістки. Туберкульоз легень. Кашель збільшився. Мало не щодня мліє від упадку сил. Температура доходить вище сорока градусів. Пише, що при мені йому навіть гинути буде легше. Але ж не можу я своїм раптовим непроханим приїздом дати зрозуміти. Ось, ти вже гинеш. Люба товаришко, отже, щоб ви знали, то власна біда. Тут у Мінську живе той мій приятель Сергій Мержинський. Що я давно ще колись про нього казала. Він останні дні був хворий, і я їздила до нього на північ і з півночі, потім їздила спеціально до нього восени днів на десять. А тепер от приїхала і сиджу, жду, що далі буде. Тепер пишу вам за тим столом, що стоїть біля ліжка хворого. Мій друг спить не спить, лежить тихо, а я пишу листи і думаю, а нащо властиво їх писати? Тільки людям жалю собою завдавати. П'ятдесят сім днів і п'ятдесят сім ночей, однакових і монотонних. Я здебільшого з ним одна. Я ходжу до нього кілька разів вночі, а близько шостої години ранку зовсім змінюю доглядальницю, так як все одно не можу спати, чуючи з іншої кімнати його неспокійний шепіт, в якому легко вгадую марення пересохлих уст. Віра, Віра Григор'євна. Мій друг тепер не може підняти голови сам скільки-небудь високо. Годувати його треба як дитину. Жар доходить вище сорока градусів. І щодня мій друг з звуком шелесту говорить про те, як ми з ним вкупі за границю поїдемо. В Швейцарію. Як то гарно зустріти там весну. А я весни так боюся. Так боюся, як не можу сказати чого. Ну, годі, <clears throat> мій друг прокинувся, треба щось йому почитати.
Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Ти, мій бідний зів'ялий квіте. Легкі тонкі пахощі, немов спогад про якусь любу минулу мрію, і ніщо тепер не вражає мого серця так, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує і чому я вірити не хочу. Не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого болем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись. А потім і щастя і горе обірвалися так раптом, як, як дитяче ридання, і, і я побачила тебе. О, я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всею душею, як сплакана дитина йде в обійми того, хто її жалує. Це нічого, що ти не обіймав мене ніколи. Це, це нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунки. О, я піду до тебе від найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків, тільки з тобою я не сама. Тільки з тобою я не на чужині, тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Ти, може, маєш якусь іншу мрію, де мене немає? А, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я ж для тебе вмерла і воскресла. Крізь темряву у простір я простягаю руки до тебе. Візьми мене з собою. Це буде мій рятунок. Урятуй мене, любий, нехай в'януть білі, червоні, блакитні, рожеві троянди. Візьми мене з собою. Візьми мене з собою. Я так боюся жити.
О Боже, як часто ці слова вчуваються мені посеред ночі. Квітів, безліч квітів. Я ж так любив красу. Мій бідний друже, я принесла тобі усі квіти, що дала скупа весна твого скупого краю. Усі зібрала і в труну вложила. Всю ту весну убогу поховала.